І всім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng, і сьогодні ми граємо Brawl Stars. Р- Апаю рангову лігу до міфічної частина шість. Можливо, комусь сподобалася ця рубрика і чекали цю серію шосту. То ми сьогодні будемо е, апати мені рангову лігу в основному. Друзі, не буду вас затягувати, погнали! Так, друзі, ми вже в каточці, і я граю за Корделіуса з гіперзарядом. Взагалі імба, правда? Там М за щось намагається зробити. Ну, я просто виходжу, як безстрашний во... <laughs> Я намагався як безстрашний воїн просто. Гаразд, ми йдемо вверх. Постараюся взагалі зовсім суперсько тащити. Там Ларі Лорі закидає нам хаєшечку. Ну ми від неї ухиляємося. А ще, друзі, надіюся, вам е, сподобається, як я буду знімати по Standoff два. Добре, всі скажуть, що там розробники росіяни. Ну, все ж таки, гра файна, мені подобається. Подобається. От на ігри мені от уже байдуже, а от говорити на російській я не буду, я не уважаю таких. Так, м, просто. Так, фух. Ідемо вверх. Ну, опа, тут Ларі Лорі. Чо зараз попробує? Чо він зараз закидує, закидує своїми хаєшками? Забираємо Леона свій грибний світ, ну він кудись свалює. Та чо ти? Капець, він майже мене прибив. Лишив мені тисяч, дві тисячі, тисячу хп, тисячу сто, він кудись відходить, а ми просто фармимо е, гарячу зону. От такий чисто закидує, що я там десь далеко, а я просто виходжу на них. Да йой, якби я би брав тару, просто в неї пронз... е, ну, мені потрібні б... Капець, нас забрали. Якби в нас були пронзаючі бійці, тоді би я зміг зразу їх трьох дамажити. Нема пронзаючих бійців, маю те, що маю. Намагатимусь тащити. Пацики то вже ми слили перший раунд, нічого страшного, ну я постараюся вивозити цю каточку з нами. То чого той Корделіус взагалі нічого не робить, капець? У Леоні. Леоні. Ой, та йой, нас тащить і тащить. Мені взагалі це не подобається. Друзі, хто з Укра... з, Льво... з Львівщини, Щини, ви будете знати про мене інформацію. Я з Львівщини, та я з Львівщини, область Львівська, так. І хто живе в моїй області, як цікаво, вам подобаються канікули? Бо вже канікули настали, взагалі супер. Я через те, що канікули, я буду відео випускати чаще, частіше. Е, друзі, Я стояв, бо тому що мене заглючило. Я нажимав на кнопки, а вони чомусь не працювали. Капець. Телефон не так добре працює, як ви думаєте. Там ж промаз ультою в Емз. Ну, мені винесли. Я цей скін називаю Емздей. У, ми тащив майже. Ви за... захопили ту точечку. Так, у нас вже. Не зважайте, друзі, якщо ви щось чули, то в мене в реальному житті машина проїхала за вікном. Е, так. Ой, то ти мені хаєшки не закидуй свої. Да задолбав. Ларі і Лорі капець який жорсткий, ну його вже понерфили, тому його менше треба боятися. Після його нерфу він не такий вже й жорсткий. Все, Леонід, через те, що такий повільніше, я його на easy вивожу під гіперза... Та йой, там Ларі і Лорі був, так би я все вивіз його. Так, все, йдемо. У, друзі, чисто Сігма. Ми вивезли. Ну, в принципі, друзі, ми вивезли. І це фіналочка. Просто фінал. Ми маємо вивозити цей фінал. Так, ну, Емздей, то ми вже знаємо. Ми маємо вивозити цю каточку і не програвати. Так, ідемо вверх. Там справа. Уже Ларі і Лорі закидує мене своїми бомбами. І мене перебиває Леон. Ну, цей Леоні, якщо чесно, мій, е, мій брат, ну ви його вже знаєте, е, називає її Леона Льоня. Льоня. Ну, в принципі, майже прикольно. Так, забираємо світ. Не виходить, капець. Чого вони там витворяють? Ходять, ходять. Ходять. Ну, там ж Емз. Нані там щось намагається вивозити. <laughs> Ларі Лорі просто хаєшками закидає ворона, і йому майже це виходить. Майже, тому що він мазіла. Ой-ой-ой, майже так мене смачно забрав. Ну я смачно забрав Леона. Так, все, я вижив. Якби не забрав його і грибний світ, я би там не вижив. Від хаєшечки його одної. Що то він там такий стоїть? Ой. Та йой, мене забрав е- Ларі Лорі. У нас п'ятдесят два відсотки, а в них сімдесят процентів. І як це вивозити? Просто не дати їм фармити. Ой, ні-ні-ні, ворон, ну наша, наша, ні. Ми і так сливаємося. Йой, ні, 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 ні. Я не хочу сливати цей фінал. То що витворяє цей акула Стас? О, просто стою і дивлюсь на свій програш. Та за що нам це? Гаразд, друзі. Ми йдемо в іншу каточку. Так, у нас загружається. І ми в каточці, друзі. Я взяв тут Шеллі, вона більш-менш тут підходить. Я намаг... я поста... старатимусь вивозити цю каточку. Ой-ой-ой, як ворона мені смачно закидає.
Та що це таке? Задовбали. Я думав, мене вже яд приб'є. Ах, цього не сталося. Пощастило, капець. Просто злість. Як вони мене бісять, Мейсі мене просто бісить тотально. На, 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 ворон тобі, на. Просто Шелі, тобто Мейсі від, відштовхуємо. Я за Шелі намагаюся більш-менш е, нормально грати. Так. Та що ви мене закидуєте, йой? Ой-ой-ой-ой-ой. А ще, друзі, ви, ви думаєте, думаєте, коротше, а чому я не, ну, не нормально не показав в шорті, як я Корделіуса апнув, нормально так? Та тому що я забув включити камеру і через це я не зазняв, як я це зробив. Знаєте, чому я здох? То тому що в мене було мало хп і я хочу, щоб тімейти забрали кристали, а не я, бо тому що я чисто танк, який має танкувати всіх. Та йой, Мейсі задолбало вже. Іди звідси. У мене тисяча хп, йой. Та ще й з гіперзарядом. Уй, ворон, ворон, що витворяє ворон? О, там чисто закинули. Гаразд. Я просто зараз туди йду навалювати з гіперзарядом. Пау, на вам, на. Да ну не чесно, гіперзаряд Мейсі дуже жорсткий. Якби його б хоча б чуть-чуть понерфили, можливо, чуть, хоча б трошечки було легше вивозити цю Мейсі під гіперзарядом. Ну, капець, яка жорстка. Ворон з гіперзарядом, та нас просто виносять. Та що це таке? Я не хочу сливати це. А ми все одно слили. Йой, у Джейсі були всі кристали. Гаразд, друзі, гаразд. Я намагатимусь вивозити і не сливати. Ну, от. Все, погнали. Пішли вверх. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой-ой-ой, да, мені просто пуляють, пуляють. Да от що це таке? Ой, то тут Джесі просто її мінус. Ой, то тут Мейсі намагається мене просто запуляти, а я просто верчусь, верчусь. Ой, там Вороніко, Вороніко. Що, Вороніко, сюди йде. Все, виносимо Вороніко. Забираємо кристалік. Там Мейсі, капець. Забагато урона в неї. дві тисячі п'ятсот шістдесят урона на одинадцятій силі. Це взагалі б- дуже багато. Ну, йой. Що ж поробиш, намагатимемося вивозити. Так, вони там щось. Джесі ставить пушечку. Ну да ну ні, вона. Фух, я думав, вона вже гаджет підробила, то би було ну, дуже тяжко. Ой, там Мейсі сім кристалів, та як мені в неї забрати? Ніяк. Ну, тому що ворон мені просто отруту дає, а якби не отрута, то тут все, я вже все. Джесі під гіперзарядом поставив свою пушку з тонною ХП.
Ні, ну, Джесі читерний гіперзаряд тим, що в неї тона Х П і її пушечки. У них вже десять кристалів. Похоже, вони нас будуть вивозити чи як? Да ну ні, будь ласка. Я не хочу, щоб вони вивозили. Просто запулюємо своїм гаджетом Джесі. Кидаємо ульту, і вони нас забирають. Да що це таке? Гаразд, друзі, ми вже в каточці іншій. І так, забороняти. Так, ну. Тут явно треба заборонити. А, подивитись перше. А, я зараз не поняв, що я роблю. Е, так, ну, динамайка, тут очевидно динамайка. Друзі, і ми вже, ну, в принципі, динамайка взяли. Ну, і тут треба думати, кого брати. Тімейту. О, так. Амберіко, ну, так, тому тімейту цього, тут, тут явно треба, щоб цей тімейт взяв ото. От. Ну і що? Френка бери. Та не бери Емз. Емз не бери. Френк, Френк. Та не бери Емз. Френк, Френк. Чувак, бере Френка, бере Френка, Мей, бере Френк. Та що це таке? Він взяв Емз. Він, ну, Мортіс, Мортіс. О, та я не беру Мортіса. Він явно тут не вивезе. А. Та йой, Шеллі мені хочуть, щоб я взяв Шеллі. Так, що вибере цей йой смор... Смродик. Смродик. <laughs> Такий смішний нікнейм. Ну, я беру ворона з гіперзарядом. В них тільки два гіперзаряда. Це Льоня і Джейсі. Все. Це два гіперзаряда. Ага. Там ж як же нам не пощастило. То давай швидше, каточка. Всі так довго вибирають пасівочки. Ой, у мене пасівка на стерв'ятника. Вона майже імбова. Треба було брати іншу пасівку на тички. Ну, гаразд, ну я все одно постараюся ульти нормально юзати. У, так, раз кинули тичечку, два, ну на, на получайте. Джесі вже мало Х П. Просто отруту треба давати. Ворон е, імбовий, тому що дуже сильно дальністю. Треба давати хоча б одним сурікеном, тим самим ви відбираєте можливість у суперника хілитись. Тому треба намагатися хоча б одною тичкою попасти. Ну, тим сурікеном. Та йой, той Льоня, перестань уже кидати своїми сурікенами, виносим його. На успішно. Там Джейсі, йой. Колет, да ну ти вже задолбала. Ну, я кидаю ульту і тим самим виживаю. Коротше, я намагаюся тут взагалі тащити, а вони мені не дають. Льоня там щось бігає, тут капець.
Я намагаюся їм просто навалювати тичками. Та й Колет нам смачно дає, ну, Емз, Емз контрить Колетто. О, та ну, вагонетка. Ой, то тут Льоня, просто вивозимо його, все. Мінус Леон. Та ну, Брока просто мінус Емс. Не йди, будь ласка, ні, то ти зараз слиєш. Та що це таке? Просто треба під гіперкою їх виносити. Фу-ой-ой-ой, що я витворяю? У, в мене є ульта, але вже без гіперзаряду. Мій яд виніс Джейсі, це дуже добре. Але в них проте все одно вісім кристалів. Брок, будь ласка, свали просто. Да ну ні, у них дев'ять кристалів. Просто туди стрибаємо, навалюємо їм. Ах, я... Да йой, Колет вижила. У мене є знову ульта, але мені треба ж зробити все, щоб вони не вижили. Та куди? Ні, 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 нащо, ладно. Ладно, я просто вивезу Колет і свалю від них. Да ну йой, ні, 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 Джесі забрала всі кристали. Тепер вони тікають на свою базу. Туди далеко бігти. Так, від вагонетки вже ухилилися. Це добре, так тички треба закидувати противників. Да ну ні, тільки не Леон, тільки не Леон. Ми слили, друзі. Ну, нічого страшного. Я буду намагатися краще грати і не грати як нубік. Та, бля, друзі, мене цікавить. Напишіть в коментарях один, якщо ви не любите програвати, і напишіть цифру два, якщо е, вам байдуже на те, що ви програли. Серйозно, я не люблю програвати. Я дуже люблю вигравати і постійно. От скажіть, е, напишіть цифру один, якщо ви не любите програвати, і напишіть цифру два, якщо вам байдуже на це, і ви не здаєтесь. Е, тому ось. От серйозно, я не люблю програвати, і через те я намагаюся робити все, щоб бути краще дедалі. І чим краще я стаю, ну, тим краще я стаю е, грати, і, допустим, як майже як кіберспортсмен, то взагалі супер. Так, ну, зверху мене Колет чисто закидує. У мене є вже ульта. Просто летимо на них і отак, от так, тички. Да ну ну, да ну вас. Цієї пушки Джесі тонна хп. Так ще й урона немало вона дає. Ой, друзі, я нечайно трохи за... ну, гекав. Ой-ой. Ще нам так закидує. О, Брок просто... Брок... О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Леон, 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 сурікени, сурікени тут. Він чуть-чуть підхилився і через те його не прибив. О, ні, коли чотири кристали, Леона... Е... Леона цілих...
На сім кристалів, е, я думаю, треба вивезти, вивозити їх. Так, Джейсі мінус. Гіперка, гіпер заряд. Та, я вивіз того Леона, урону забагато йому пройшло. Так, е, дали Колетто, Брок злиться, да, не треба злитись. Головне просто вивести цю каточку і не сливати. Все, Емс, тікай, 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 на базі треба бути, на базі, на базі. О, ні, та той Леон ще прийшов, е, ще прийшов сюди. Ой-ой-ой, Колет, що ви творяєте ви? Да як мене тащать на моїй же базі? Коли е, я був на їхній, то їх е, я не міг чомусь затащити. Я взагалі не розумію логіку. Ой-ой, та він ще й під гіперкою, капець. У, супер, супер, супер. Ой, да ну у вас десять них кристалів, у нас всього лиш що сім. Да як їх вивозити? Йой-йой-йой-йой. Ах, о ні, о ні, о ні, о ні. П'ять, чотири, три. Та я вже здаюся, бо ви вже слили каточку. Просто взяли і напросто її слили. Гаразд, йде в наступну катку. Так, друзі, я вже в наступній каточці. Там зразу же там вольтик.
I'm whistle.
А чого вони не живі? У, та зараз е, мені головне ультою забивати гол. Сюди. За торпедою закинув. Буквально ось сюди торпедою і і його вже забрав Мортіс. Ми йдемо наліво. Наліво так зробимо таке відбиття. Чисто, отой Фенк мені намагається просто взяти ультою, говорю, прибити тапком тапку. Чи ні, він намагається мені ульту набити. Ну я просто кидаю ульту і забиваю гол. Це взагалі супер. Я навіть... А як я це зробив? Капець.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Е, на мене там щось вольт іде. Давай в нокдаут я бив його. Тут Джейсі ставить своїм пушечкам. Е, оцей Джейсі рідкий скін. До речі, в мене багато рідких скінів, якщо ви не знали, в мене їх близько двадцяти. Та йой, він намагається ульту набити свої тапочки. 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 Йой! Добре, що ультою не забив ні Вольт, ні Джейсі. Та ну ні. Мене прибили все ж таки тапком. Фенг прибив. Да, нічого страшного. Забивай гол, і ми виграємо ту каточку.
Certified lifesaver.
Та, тобто той раунд. Ми виграли той раунд, так що команда. Чисто грати летимо.
I was a trombone player.
Вольт. Мене все одно прибили вони.
Ну нічого страшного, пацики, ми їх всіх просто загрохали своєю фігурою.
Messes with my
Друзі, а ви напишіть в коментарях, як краще грати з друзями чи з рандомами. У мене буває таке, що я люблю нам забили гол. З друзями сливаю катки, так.
Let the saving begin! Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Просто-напросто сливаю свої класи і це все. Я дуже люблю. Ліпше з рандомами, ліпше з нею. Ну, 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 давай, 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 давай. Гріф. Ні, не забили гол. Так, друзі, ми забили гольчик.
Time to make a splash.
Це взагалі імба, але ми ще каточку не закінчили. Нам її треба закінчити. Ми ловимо Джейсі майже. Та ну, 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 пліз.
I'm gonna have to write you up.
Ну ти моторпеди. Ні, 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 ні. Забили гол. Друзі, щоб ви розуміли, це фінальний фінал. Просто чистий фінал. Ну. Ну, гаразд, друзі, ми їх просто візьмемо і затащимо. Ледь. Ой, ну якби не Джесі, якщо мені не загородили шлях, так, там є противники. О, то там скільки. О, Фенк, ну що ти витворяєш? Що ти витворяєш? Що ти за бархатна тяга, яка мене просто тапком намагається прибити? Ах, я хотів забити гол, але вже було пізно. В неї одне Х П? Що це таке взагалі? Ні-ні-ні-ні-ні. Фух, не долетіло. Просто не долетіло. Тепер просто прибиваємо Фенг напросто. Ай, тут Вольт прийшов. Мортіс, викидай, мортяга, просто викидай цей м'ячик. Вольта, е, ой, він йому не допоміг. Дарма він його використав. І йой, Фенг мене намагається, ну, ульту нафармити собі, там і нафармив. Да ну, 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 просто летимо на ту Джейсі і винищуємо. Да ну, я її лише чотириста сімдесят чотири Х П. І вона закинула шістка цей пул з крапки два нуль і сто одне Х П, так. Та ну, йой, якби я не наводився, я би попав в Фенга, а не в Вольта. Гаразд, гаразд, друзі, я думаю, ми все одно затащимо. Вольт хоче ульту використати. Він вже її використав, і ми можемо, в принципі, успішно на нього летіти. А ну, та Джейсі, він більше й тапком пуляється своїм. Ультою летить на гріфа, ну я його прибиваю, але Джейсі прибиває мене. Мортіс іде на Джейсі. Справа Вольт. Він кидає ульту і ми сливаємо каточку. Та за що мені це? Гаразд, друзі, ми йдемо в цю каточку. Якщо що, е, якщо що, ми е, минулий раунд виграли. Е, так, ой-ой-ой. Вони просто на easy забили. Тара. Та грає мій улюблений бієць, до речі, це Тара. Що витворяє цей Ой-ой-ой, Тара мені просто тичками своїми навалює. Я фармлю кристальчик. Тут Фена. Ой, то чо я Едгар? Та ж за, як зараз плюне своєю ультою, то я його заберу. У. Ну, все, Едгара майже забрали. Тому головне, щоб мені дісталися кристали. Бо я своїми тичками можу просто. Ульту навалюю. Мене зразу забрав Фен. Ну нічого страшного, наші тімейти теж нормально грають. Ну нічого страшного, якщо їх Едгар слив, то все ж таки Едгар, він дуже жорсткий бравлер. Все ж таки я одне знаю, він контрить сімдесят три відсотки бравлерів. Так, сімдесят три відсотки бравлерів. Але вісімдесят відсотків випадків Фенг контрить Едгарів. Тобто Фенг в рази крутіший за Едгара. Ну гаразд, я думаю, ми затащимо. Тут ми посливали каточки. Я е, намагаюся просто защитити. І йому лише мало хп. Будь ласка. Ой, його сто шістдесят один хп. І його забирає його. Так, ми тоді збираємо всі кристали і просто-напросто ховаємося тут. На базі. Е, тичку не тратимо, ми просто чекаємо, поки закінчиться весь цей таймер. Ховаємося за кактус. Я зараз сюди йдусь. Три, два, один, і ми виграли. Є! Просто супер. Е, так, так, друзі. І ми п'ятсот вісімдесят два, тобто п'ять тисяч двісті вісімдесят.
Somebody call for Surge?
Друзі, я думаю, в сьомій серії ми зможемо апнути алмазну лігу третю. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нової зустрічі. Бувайте!